Чому навіть 1 копійка недонарахування ЄСВ через округлення може обернутися штрафом та як виправити помилку? У вересні 2024 року працівнику було нараховано зарплату 4585 гривень 38 копійок та відпускні 2578 гривень 38 копійок. Це дало загальний дохід 7163 гривні 76 копійок, що нижче за мінімальну зарплату. Тому бухгалтер донарахував ЄСВ на різницю до МЗП 836 гривень 24 копійки. Згідно з частиною 5 статті 8 закону номер 2464, якщо база нарахування ЄСВ менша за мінімальною заробітною платою, то внесок має розраховуватись від мінімальної заробітної плати. У вересні 2024 року мінімальна заробітна плата становила 8 тисяч гривень. Отже, ЄСВ мав бути 1760 гривень. Саме таку суму і слід було сплатити. Проте при заповненні додатку 1 податкового розрахунку ЄСВ був нарахований окремо на зарплату, відпускні та додаткову базу. В результаті загальна сума склала 1759 гривень 99 копійок, а не 1760 гривень. Таким чином виникло недонарахування ЄСВ на 1 копійку. Цю неточність виявили лише в березні 2025 року. Виправляємо помилку за правилами, встановленими розділом 5 порядку номер 4. Для цього потрібно подати уточнюючий податковий розрахунок за новою формою, встановленою для щомісячного звітування за вересень 2024 року, у складі якого буде тільки додаток Д1 або у Д1 податкового розрахунку за поточний період, наприклад, за березень 2025 року. Обидва варіанти є допустимими. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Це сумова помилка минулого звітного періоду, тому виправляти потрібно із застосуванням кодів типу нарахування 2 та 3 в графі 9. Коригуємо ЄСВ, який був нарахований на додаткову базу, а саме із типом нарахування 3 прибираємо всю суму нарахованого ЄСВ на таку додаткову базу, а із типом нарахування 2 донараховуємо правильну суму ЄСВ на цю додаткову базу. Таким чином, в додатку буде заповнено два рядки. Перший рядок: в графі 08 зазначайте категорію застрахованої особи 1, в графі 9, тип нарахування 3, в графі 10 вересень 2024 року, в графі 18 додаткову базу за вересень 836 гривень 24 копійки, в графі 20 ЄСВ 183 гривні 97 копійок. Другий рядок. В графі 08 зазначайте категорію застрахованої особи 1. В графі 09 тип нарахування 2. В графі 10 вересень 2024 року. В графі 18 додаткову базу за вересень 836 гривень 24 копійки, в графі 20 ЄСВ 183 гривні 98 копійок. Крім того, до розділу першої табличної частини податкового розрахунку донарахований ЄСВ 183 гривні 98 копійок переносимо в рядок 4.1, зменшену суму ЄСВ 183 гривні 97 копійок переносимо в рядок 6.1, а загальну суму ЄСВ, що підлягає сплаті, 1 копійку до рядка 7. Як бачимо, навіть одна копійка різниці в ЄСВ вимагає уточнення податкового розрахунку. Виправлення не складне, але важливе для правильного звіту, тому такі нюанси не варто ігнорувати. ЄСВ потрібно донараховувати до рівня мінімальної зарплати. Навіть помилка в одну копійку потребує уточнення. Виправлення можна провести у звітному розрахунку за поточний місяць або подати уточнюючий розрахунок за минулий період. У звіті Д1 потрібно показати два окремі рядки. Уточнення оформлюється через типи нарахування 2 і 3. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко. Переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.